Я його завжди в руках тримаю.
А де, де триножка є? Де тринога?
Триножка?
Де, обла... де, де пер- обладнання переносне? Ти читав правила користування трокамом?
Ми читали. А ви читали?
Я читав, ліпше знаю від тебе.
Ну, тут є е, правила користування троками чи візиром. Ви, ви, ви річ говор...
Трокамом, трокамом, в тебе в руках трокам, не візир.
У мене в руках службовий планшет.
Ну і все, а в нього трокам.
Так.
Чому він не на.
Д С Т У від дев'ятнадцятого року.
Чому він не переносному обладнанні, в спеціальних триножках?
Почитайте про
Чому він, чому він, чому він тримається в руках? В руках не дає чіткості і вимірювання швидкості. Можете собі перебільшувати.
Щасливо, не порушуйте.
Ходіть сюди представитися. Інспектор! Та ходіть представтеся, що ви там стали? Хочу з вами поспілкуватися. Порушник. Без обладнання, без нічого, в руках собі, ліво, вправо. Збільшує швидкості, хоче, то робить. Порядки він то наводить. Ходи сюди, представся. Та мені ще довго чекати, інспектор. Представився, я поїхав, я не буду чекати на тебе. вісімнадцять пункт три виконай. Представся. Закону про поліцію.
Знаю, я, блядь, всім ранку вже був з автоматом голову. Готов. Ну, да?
Ви знаєте, що у нас є аж е, шістсот тисяч.
Я знаю.
шістсот тисяч, так?
А він таке розказав.
вісімнадцять пункт три виконано, чекай! Чекай, клоуне, де ти втічеш? Виклик вже, виклик в них. дев'яносто два двадцять дев'ять екіпаж. Виклик.